Ось він, Nissan Rogue 2021 року випуску. Стильний, надійний, один із найкращих варіантів серед кросоверів за таку ціну. І сьогодні я вам розкажу про цей автомобіль детально, а саме про коробку, про двигун та загалом про його комплектацію. Ну що, поїхали! Я вже завела наше авто, воно дуже чітко працює. Тут у нас такі красиві фари та дуже гарні диски. Високий кліренс. Давайте покажу вам, як тут все виглядає позаду. Маємо задні парктроніки та камеру заднього огляду. Так, наш Rogue іде повнопривідний, до речі. Є вибори режимів руху та загалом класна комплектація. Ось тут у нас вмісткий дуже багажник і також є докатка. Я сподіваюся, ви там бачите. Перейдемо далі. Тут у нас повністю скрізь безключовий доступ. Бачите? Далі. Красивий стильний салон. Це хоч і тканевий салон, але виглядає дуже дорого та якісно. Дуже красиво сочетається тут все. Є підлокотник з підстаканниками. Тут також є склопідйомник і такі гарненькі детальки. А тут ви можете підключити свою зарядочку. Є ось два розйомчика USB та Type-C. Переходимо наперед. Передні сидіння в нас ідуть з електрорегулюванням. Тут у нас іде повний електропакет, складання дзеркал також. Далі круїз, датчик світла, дощу, також адаптивне світло. Красиве дуже мультикермо, виглядає просто класно, зрізаний низ. Далі є утримання в полосі, голосове керування. Тут, якщо бути чесним, 93 тисячі кілометрів пробігу. Така йде мультимедіа сенсорна. Вона в нас підтримує Apple CarPlay та Android Auto. Далі, тут гарненька музика, також, якщо ви могли помітити, є підрульові пелюстки, двохзонний клімат. Також спереду є розйом Type-C та USB, як позаду. Заводиться машинка кнопкою старт-стоп, є підкурювач, тут місце для вашого телефону. Так виглядає наша коробка передач, згодом я детальніше про неї розповім. У нас електроручник та функція є автохолд, і так виглядають наші вибори режимів руху. Тут у нас під стаканники і красиві такі деталі.
Ну і зручний підлокотник. Відкривається з двох сторін. Загалом дизайн салону просто суперський. Ну і не тільки салону, а й загалом дизайн всього автомобіля просто неймовірний, що всередині, що снаружи. А ще вам не показала камеру заднього огляду, як вона в нас виглядає. Ось. І, до речі, я сказала, що тут задня камера, тут камера 360. Вибачте, помилилася. Ось так вона виглядає, якісна картинка. Все супер. Наш Rogue пригнаний з Америки з невеличким ударом. Все якісно відновлено, без проблем. Вирівняли капот, підкрасили кузов, замінили лобове скло, також передній бампер і фари. Криша теж була відновлена, є пару підкрасів. Але ці підкраси взагалі не впливають на загальний стан автомобіля, все інше в рідній фарбі, що є великим плюсом. Тут також стоїть нова літня гума, щоб ви могли насолоджуватися безпечною та комфортною їздою уже зараз. Машинка повністю обслужена, всі основні роботи виконано, тому вона повністю готова до поїздок. Сів та поїхав. А під капотом у нас 2,5-літровий атмосферний бензиновий двигун PR25DD. Нова генерація, яка прийшла на зміну QR25DE. Він потужний, має 181 кінську силу, крутний момент 245, прямий вприск, ланцюговий ГРМ – це великий плюс, адже ланцюг ходить довго. Та й витрата палива тут 8-10 літрів у місті, а по трасі десь 6-7 літрів. Тож ви не будете витрачати усі кошти на пальне. А ще можна поставити сюди газ і взагалі будете економити. Що стосовно коробки передач, тут у нас варіатор Xtronic SVT, оновлена версія з покращеним охолодженням. Це вже не той страшний GF011E, а сучасний варіатор GF016E, який працює плавніше та надійніше. Але що вам варто знати, що варіатор боїться перегріву, тому важливо слідкувати за рівнем та станом масла, міняти кожні 50-60 тисяч кілометрів. Та якщо часто їздити в режимі газ в пол, то варіатор може швидше зношуватися, і ми все це розуміємо. Щодо динаміки та керованості, розганяється наш Rogue приблизно за 8,5-9 секунд до 100 км за годину. Це, звичайно, не спорткар, але для кросовера цілком нормально. Повний привід Intelligent AWD підключається автоматично, коли потрібно. Також є Drive Mode Selector, режими їзди Normal, Eco, Sport, Snow та Off-Road.
Ну що, друзі, а ви швиденько залітайте на перегляд та тест-драйв цієї малишечки. Ціна становить 23 тисячі з половиною доларів, і ви можете придбати його вже в лізинг просто з мінімальним внеском. І також можливий продаж в кредит. Ну і, звичайно, що за готівку. Можливий також варіант обміну. Ну що, чекаємо на тест-драйви. Місто Біла Церква, вулиця Сухоярська, 18. І працюємо ми кожного дня без вихідних і на всіх чекаємо.